Тернопільщину привезли 6 загиблих військовослужбовців внаслідок нещасного випадку пожежі в батальйоні територіальної оборони військовій частині В-0122, батальйон «Збруч». Тіло сержанта Чухася Руслана Івановича батьки забрали і привезли в Гусятинський район. Решта 5 тіл загиблих автобусом від батальйону територіальної оборони «Збруч» привезли в Підволочиський район. Підволочиський район рядового Вернигора Вадима Васильовича, Зборівський район солдата Кулинця Назарія Вікторовича та місто Тернопіль рядового Римара Назара Андрійовича, солдата Цикліцького Назарія Олексійовича та сержанта Наливайчук Юрія Богдановича.
Добре, дякую.